Яка основна подія відбудеться у змієносця в січні двадцять п'ятого року? Дивись, дві карти самі зразу вийшли. Дев'ят... Десятка жезлів, справедливість. Тут карти кажуть про те, що цей тягар життєвий, який ти несеш вже дуже довгий час в своєму житті, це так, знаєш, десять справ ти робиш одночасно, все тягнеш на собі, і, як завжди, по стандартній схемі ніхто навіть дякую не скаже. Одним словом, значить, в січні місяці у тебе оці всі історії із розряду «все на тобі і ти е, ледве дихаєш» закінчуються. Тому що друга карта, яка називається «Справедливість», говорить про те, що життя нарешті дивиться на тебе, нарешті оцінює тебе по-справжньому, і нарешті життя, не люди, а життя говорить, що ти достойна чогось кращого. Життя говорить про те, що тобі треба дати чогось більшого для того, щоб ти могла почувати себе, ну, хоча б трошечки краще, ніж зазвичай. Розумієш? Тому в січні місяці я тебе можу вже привітати. Нарешті в тебе буде, в тебе все піде в ту правильну сторону, де фінальна крапка не добре комусь, а фінальна крапка добре тобі.